Так, поки ролик монтується, приступимо до дров. А там, по-моєму, зараз в 4 години знову виключать, та й таке во. Значить, набалакав я набалакав про штукатурку. Я тут не буду штукатурити, а то буду штукатурити, буду штукатурити, це знаружи я буду штукатурити. Тут зсередини я не буду. Принаймні це відділення. То може ще й буду, не знаю. А оце не буду. Для чого? Я дрова ніколи не кидаю, щоб пооббивати його. Я весь час завожу і по одній складаю, складаю, складаю і складаю. Ніколи я їх сюди не швирляю, стіни не пооббиваю. Так що так, а то розтрубів, штукатурити, штукатурити, а тут я не буду штукатурити. Це ми будемо штукатурити ось тут. Купимо маяки, виставимо маяки. Що з цією призьбою робити? Я не знаю. Я, напевно, спочатку зроблю призьбу таку, як там коло хати, да? Ну, я поки ще не вирішив. Це в перспективі. А потім поштукатуримо. Мені зараз треба завести дрова отуда всередину. Бо піде дощ, щоб не мочив їх. А, як? Як вам? Не знаю, мені подобається. Мені подобається. Краса. Всім доброго ранку. Ми з України. Уже почався процес той, який мені подобається більше всього. Більше всього. О, треба перевести сьогодні, треба перевести цю всю кучу. Цю всю кучу і братися. Цю, там ще треба рубати.
І потім ту, потім ту. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А з будівництвом поки. А що будівництво? Будівництво завершено. Штукатурка то таке. Двері ще треба буде зробити. Ну, опять же ж, на двері треба почекати. Ну що, нема, да? Нема. Немає нас гарбузика. Ну коли ж він вже народиться, га? Коли ж він уже народиться хоч один? Поки не бачу. Поки немає. Так, сходю я зараз у відділення садиба до наших комбайнерів, бо і заодно подивлюся до того газона, бо я вчора так і не дійшов до того газона. Нема. Арбузиків, кавунчиків поки немає. Може, там уже вода підтекла під ту пшеницю і буде біда. Ідемо в усадьбу. Був у мене один коментар там не один, у ролику, де я возив стартера на поле до МТЗ. Та й не показав, як його міняли і як каткували. Що так сталося? Ну, знаєте, є такі, я не все можу показувати. Є такі речі, які я не можу показати. А це що таке? Це що за покойник лежить? А? Ти як тут оказався? Чи оказалась? Да. Якби там, повірте, якби там був, якби це все робив Віталик, я б вам показав би. А там, ну, не міг я вам показати по одній причині. А як каткував, він уже закаткував був. Там уже все було закатковано. Ну, коли б це був Віталик, я б показав би, як міняється. І все. А в той випадок, ну, не міг я показати, не міг я там знімати. Отак.
Так що вибачайте. Де що можу, я все показую. Ну, я не все. У мене теж не ограничено. Я можу, дещо я й не можу показувати. Навіть знімати. Думаю, що ви не образилися. А десь лише появиться, з'явиться Віталик поблизості, ми поїдемо. Під'їдемо до нього і познімаємо його працю, як він працює. Ну, зараз він далеко. Це я знаю, де він, лише він далеко. Я не бачу в цьому потреби гнатися аж туди до нього, щоб показати, як комбайн працює. Та й такі справи у нас. Зараз підемо перевіримо того газона. Так, бігло пробіжимося по цій фірмі. І піду я возити далі дрова. Займатися дровами. Хоч бери ти не заходь в цю контору, бо лиш зайшов вчора, вступив дзвінок і вже не попав. У це, ага, сьогодні я і не зайду, там закрито. Ага. А там закрито. Повезло. Так, ладно, йдемо сюди. Що ми тут маємо? Маємо Волгу. Маємо Олега. Олег п'є каву і по телефоні балакає. А там, по-моєму, ще закрито, да? Там ще вроді закрито. Підемо ми сюди. Не будемо відволікати Олега, він по телефоні балакає. Так, що вони тут щось кропили, красили, ні хрена щось заляли водою і все. Доброго дня вам. <laughs> Ти як на зборах сидиш.
Чекаю, проводити хто буде.
Добрий день, ти як на зборах сидиш. Помниш, колись збори були?
Тут да.
Да й не туто, не туто, а взагалі. Сидять всі на цих стільцях, виходить якийсь там. Хто там виходить? Оратор.
І розказує.
І починає розказувати, як ми йдемо до комунізму, вже скільки пройшли, скільки лишилося.
Лишилась хуйня.
<laughs> Федя, не ругайся, камера працює. Каже, ну то слова з пісні не викинеш, да? <laughs> Да, було таке. Було таке, осталося від того лише де-не-де он ті плакати. Що там пише?
Хліб,
Хліб, держава, золото і серебро, метал, рожь і пшениця, жизнь.
золото і срібло, рожь і пшениця жить.
Отак. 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 А ви що тут поробляєте? Каву поки п'єте? Ти чи ти стакана п'єш, чи ти вино п'єш?
Каву.
Каву. Так. Що у вас тут нового? Все по-старому?
Какое дело, какое есть.
Ясно. Там ще закрита фірма на низу, чи що?
А?
Там закрито ще? Ми сидимо з Федією під ворітьми, чуємо, тут ще якась машина завелася, а ворота замкнені.
Свій ключ.
А я кажу, що ми не там сидимо. <clears throat> Ну, а ці що, то там теж не молотять? Гонили, гонили, підганяли його, давай бігом, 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 він виїхав, а вони не молотять. Отаке. Отаке. Ну що, він вже обкатку пройшов, все. <clears throat> Все в порядку. Так, піду я подивлюся на ту, на що, чи вода не підтекла під газон. Під газон, не під газон, під пшеницю.
Та ні хрена там нема. Все в порядку, нехай стоїть тут. Нехай тут і стоїть. А тут що мокро? Все тут нормально, нехай стоїть собі. Вона вже забилася, та бочка, і не тече. Щось у них негаразди якісь з цим трактором. Зробили, він все одно все подвір'я поливає мазутою, маслом. Тече десь там у них і все. О, вони тут пшениці намолотили. Це не цей комбайн, то другий. То другий. Так, що там у нас на нашій базі? А на нашій базі все в порядку, да? Все в порядку. Все в порядку, на зарядку. Становись. Ну що ми тут будемо? Не будемо ми тратити свій час. Будемо йти возити дрова. Рома пішов, мабуть, включати свою кардигарню. Відремонтували вже заїзд. Федя королятники робить. На продаж чи що? Федь, ти королятники на продаж робиш чи що? Королятники на продаж робиш? Королятники продавати будеш чи що? Королятники Федя робить. <coughs> Так, зробили заїзд. Ну, це й нормально. Нормально зробили. Да? Ну да, то вже можна було б провалитися.
Шкала, шкала.
Десь валік, чую, бурчить там по полях. Комбайн гуде.
Ні, Рома не буде включати, там пусто. Там пусто. Так, ну що ж, будемо ми йти. Будемо ми йти. Да, до дров. До дров, до дров, до дров. А це що за фігня? Коли це вони її зробили? Чи це? Це не їхня. Це, напевно, Валікова. У них там стоїть. Це, походу, Валікова. Кого Валіка? Це Віталика. Ой Боже. Це Віталикова. Запутався. Запутався. Давно не був вже тут. Дедушка колеса качає. Поприсідали, да, дядя Вова?
Я підкачати.
Та й в газонах якогось теж хрена поприсідали, бачу. Я їх
А що то там у вас потекло вже стало?
Де?
З газону.
З якого? Що в складі?
Да.
Та вода, бочка. То бочка, вода. Ну я не знаю, що вони її туди запхали. Я туди не мішаюсь. Вони там творять собі, що хотять. Нехай творять. Так, там в усадьбі все по-старому. Нема що там знімати. А ми йдемо додому, будемо займатися своїми ділами. Хоча до вечора ще лише день почався, до вечора ще можуть бути і зміни в нашій програмі, не знаю. Поки йдемо по наміченому графіку. А далі покаже. Ну, якось так. Написали були мені глядачі, там один глядачів, що через 30 сантиметрів треба ставити ось ці під металопрофіль. Да, по теорії да. Ви правильно кажете, а практика показує зовсім інше. Ось цей вже стоїть не один рік. І подивіться, який тут пройом. Я щось тоді провтикав був. О, на цілий листок. Ну це неправильно, тут треба хоча б ще один поставити. Я забувся. І воно вже стоїть Це я мав поставити, подобавляти. І воно вже стоїть. Скільки років? Вже ого. Давно стоїть вже. І сніг на ньому стояв, і потім сніг з'їхав кожної зими. Ні, ну це тут треба подобавляти буде. Тут треба буде подобавляти. Щось я провтикав. Аж тепер, коли мені написали, я звернув увагу на це. Ну це не страшно, це я можу і тут на місці подоварувати. Якщо не забуду. Так що практика каже зовсім інше, бачите? Там то не треба, там воно лежить на тому горіщі. А тут і стояло на ньому сніг, потім він з'їхав. Але це неправильно. Добавимо, може. Можливо. Неможливо, а точно треба. Треба точно додати. Я забувся, я потім тоді мав додати. <clears throat> Ще тоді, а тоді так і забувся. Та й тут не мішало б теж. Ззаді нормально. А сюди щось я. І спереді нормально. А середину це що мені треба? Раз. Два. Ну туди я вже не буду лізти. Три, чотири. Ще чотири штуки треба тут додати. О, йо-моє. Хоча воно пройшло випробування на ура. Я вже не пам'ятаю, в якому році я побудував цю. Це вже років 5, напевно. Воно стоїть. А що ти будеш казати? Років 5 вже стоїть і тьфу-тьфу. І сніг на ньому зверху стояв. Я зробив таку ферму, позварував, щоб не ставити стовба посередині. І вона грає роль свою. Ну, ладно, <clears throat> потім дойде, може, до неї. Не може, а треба таке зробити буде. Ну, побачимо. Не будемо згадувати наперед. Йдемо далі возити дрова. Перекурили і вперед. А тут я зробив хорошо. Тут добре зробив. А там щось я провтикав. Не знаю, що так вийшло. Видно, з розрахунками у мене весь час. Та й не хватило металу, і я так і не довіз, забувся. І того так у мене Так вийшло. А там буде, там хорошо. Там нормально. Так, ну що ж, вперед. Щось я вожу, вожу ці дрова, а їх ще є. Ну, з другої сторони, це добре, що є. Я ще зимою їх понарубував. Так, нема у нас сьогодні що знімати. Не буду я знімати, як я дрова возю. Тут нічого цікавого нема. Зараз я їх перевезу. І потім ще підійду раз в усадьбу, може там щось нове появилося. Ну нема що знімати, а ролик же ж то має вийти при любій погоді. А знімати нема що. Кіт спить, ну ти що ти? Будеш кота знімати. Так, добре, перекурюємо і будемо возити далі. Потім підемо в усадьбу ще раз. Все, ту кучу перевіз. Будемо завтра з цією розбиратися, може ще й сьогодні. Получилось у нас ось так. До стовба почти, да? Скільки це там радів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і ще й між родами там накидано. Ну я не знаю, хоча б ще. Хоча б ще стільки саме, напевно, да? Ну да. Ну що ж, будемо продовжувати. А поки ми зараз сходимо в нашу усадьбу. Універсальний ЮМЗ щось робить. А що він робить? Не знаю. Зараз побачимо. Якісь мішки туди звозить, що. Зараз заложить цю машину, а потім буду думати, як виїхати нею звідти. Всю дорогу щось тече. Що там у них тече? Біс їх знає.
Так, їдуть якусь дорогу ремонтувати, не знаю. Нехай їдуть. Я думав, що тут щось буде цікаве, тут нема нічого цікавого. Олегів комбайн на старті, тільки команди нема. Це зеленкова та, да, ваша пшениця?
Завтра, кажуть, будемо пробувати.
Завтра будете про, а де про? Там у цьому?
На горі.
На горі. Ага, на горі там. Ага, побачимо завтра по нашому розкладу, може під'їдемо до тебе, подивимося молодьбу. Ну, не знаю, що буде завтра. Будемо бачити. Так, добре. Вони заправляються, їдуть десь там гарбати дорогу ремонтувати. А ми підемо додому. Значить так, Олег каже, що завтра будуть пробувати. Угу. Треба, мабуть, буде. От, мабуть, буде треба вийти і подивитися, як він буде молотити. Це там, де ми ходили на горину води брати, та й на Горбкові там. Да. Там, де керничка, та й зразу рядом поле на Горбкові.
Ну що ж, доживемо до завтра та й побачимо. Так, а на сьогодні будемо завершуватися. Піду я зараз зроблю ролик. І коли там світло буде, може, воно і зараз є, я не знаю. І зроблю і будемо загружати ролик. Отак сьогодні день пройшов ні про що. Нічого ні про що, дрова повозив, склав, це вже не ні про що. Все, всі будьте здорові і до побачення.